Президент УНР є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності УНР, додержання Конституції УНР, прав і свобод людини і громадянина. Президент УНР є гарантом реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства УНР в Європейському Союзі та в Організації Північноатлантичного договору. Президент зобов'язаний забезпечити країну ядерним щитом заради безпеки майбутніх поколінь, якщо такої програми немає, то розробити і запровадити. За невиконання даного пункту буде кримінальна відповідальність. За скорочення першочергових статей бюджету – кримінальна відповідальність без права внесення застави. За особисте збагачення та збагачення сімей, друзів, рідних, знайомих – кримінальна відповідальність. За дозвіл та закриття очей на корупцію, продаж зброї, знищення та свідоме зменшення бюджету та кількості військ – кримінальна відповідальність без права внесення застави. Зобов'язаний ставити цілі та мету народу в першу чергу, за невиконання – кримінальна відповідальність. У зв'язку із недотриманням Будапештського меморандуму УНР має повне право і відновлює ядерний статус країни, бо іншого виходу немає – або ядерна зброя, або знищення країни під тиском окупанта. Президент зобов'язаний контролювати під час воєнного стану та стану війни використання коштів тільки на проекти та тендери, які спрямовані на захист держави, виробництво зброї, техніки, кораблів, одягу, тактичного захисту і іншого для збереження життя військових. Якщо президент не буде реагувати на корупцію, ганебне ставлення командирів до військових та не будуть розслідуватися дані справи, а тільки все накопичуватися, отже, президент свідомо не виконує свої обов'язки, за що несе кримінальну відповідальність, бо через бездіяльність можуть загинути люди, через накази заради зірочки. Президент зобов'язаний під клятвою перед народом відповідати на питання чесно перед журналістами, представниками народу. Якщо президент буде брехати та відмовчуватися – кримінальна відповідальність. Народ зобов'язаний контролювати президента, народних депутатів та працівників відділів. Зобов'язаний.